Вірити, любити, боротися краще разом. Ранковий напалм на радіо Sprotyv. Сьогодні ви не самі.
Що ж, друзі, повертаємося в ранковий напалм. Як обіцяли, рубрика «Новини з дна». Її починаємо зараз о дев'ятій сорок. Отже, новини з дна по заголовках у ЗМІ намагаємося зрозуміти, що відбувається в Російській Федерації. Ліда, що пишуть?
Пишуть багато чого цікавого, тобі сподобається. Отже, Лента точка ру. Объявление о продаже дизайнерского унитаза в Подмосковье развеселило россиян.
Отак ми дізналися, де зараз переховується Янукович.
Але ти знаєш, мені здається, що йому Путін більше не виділяє кишенькових грошей, тому він почав розпродавати свої унітази.
Він ще міг, знаєш, насправді віддати їх в оренду. Теж було б. А, а слухай, ще не Янукович, пам'ятаєш, ще квартира Пшонки?
Пшонка, да, Пшонка стайл, це навіть з'явився в Україні. Отже, на росіян ще чекає багато веселих сюрпризів, але я думаю, що їм варто трошечки напружитися, оскільки отак от непомітно розпродаючи унітази, Янукович може назбирати собі на передвиборчу кампанію і стати ще й президентом Російської Федерації, а там далі пшонка піде по всій країні.
Тут треба замислитися Путіну, насправді, кого він там себе пригрів на плечі. Але знаєш, що ще тобі скажу? Все, що може в цій новині, що, все, що може статися з цією новиною, це дійсно розвеселити росіян, тому що купити собі дизайнерський унітаз, як і все інше дизайнерське, вони вже не можуть.
Я, наскільки я пам'ятаю, що там проблеми з, зі звичайними унітазами, які експортувалися з інших країн, і тепер, власне, недоступні для росіян, тому вони дійсно, знаєш, тільки посмотреть. Смотреть можна, трогать руками нельзя.
Це точно. Це вже ми не будемо згадувати, як ці українські унітази тащилися туди, де їх ніколи не бачили. Ну, така Росія.
А може вони розвеселили росіян, тому що вони не знають, що це таке, як його приміняти, і тому вони веселяться. Знаєш, як люди, які ж про щось не обізнані, і вони сміються. Знаєш, як діти тикають пальцями, сміються, просто тому що вони не знають, що це таке. Ну, отакий ще варіант у нас є.
Може бути, може бути.
Наступний заголовок «Сноб точка ру». Ростовская полиция ищет вежливого грабителя с пистолетом.
Тепер росіяни відчувають на собі всі радощі зустрічі з ввічливими людьми.
Але, ну, типу, ти від, викупаєш, як росіяни ввічливість, от нерозривна, ця, ця характеристика поєднана в них з насильством та злочинністю. І так, якщо так подумати, то виходить, що у нас тут іде боротьба з ввічливою російською армією, яка запускає ввічливі ракети по мирних містах. От така.
Я, і виявляється, ми недооцінили їхню вічливість, так?
Да, це дуже ввічливі, знаєш, типу, це ракети, які роблять кніксен перед цим, кажуть I'm very sorry, і то тільки, а, ні, я сильно извиняюсь, говорять російські ракети, і потім гатять в українські міста. От така ввічливість по-російськи. Хоча, вважаючи, що в них там вони повністю перейшли на цю іншу мову, ну, тобто в них перекручені всі значення слів, То, можливо, в словнику, мені здається, по-перше, треба зробити такий словник російської сучасної мови, де пояснювати нормальним людям, що означають ці хлопки, ну, типу, це все, що вони називають своїми словами. І, можливо, ввічливість – це тероризм. Ну, знаєш, або ввічливість – це дорівнює на нормальній мові, це, там, не знаю, означає там злочинність. Ну, отак от.
Ну, Захарова ж давно каже, що війна – це мір, тому, власне, і, можливо, в них ось ця генетична ввічливість це теж дорівнює тероризму. Але росіяни, що з них взяти, що вчитися? Я думаю, що дуже багато ввічливих у них скоро повернеться або в пакетах, або не в пакетах, і ось цих історій з ввічливими грабіжниками буде ще більше.
А ми тим часом дивимося на все це і рухаємося далі до наступної новини. РІА Новости. Эксперт предупредил об умных устройствах-шпионах.
Просто будь-яка праска розумніша за середньостатистичного російського прихильника війни.
Я думаю, що цей експерт просто готує росіян до того, що в них не буде нормальних гаджетів, техніки в найближчому майбутньому. І щоб їм було не, ну, там, не дуже сумно, не дуже обідно, їх переконують, що то все ж шпигунські технології. Знаєш, типу, оце, оці пилососи то від лукавого. Взяли віника і пішли.
Це сто відсотків. Я не здивуюся, якщо скоро їхній этот Кирил всія Русі теж почне це говорити, що то від лукавого ті гаджети. Але тоді буде проблемка, бо якраз через ці гаджети він і промиває мізки росіянам, але й інша справа, лапті та бояришника вони точно не зрадять.
Ну, це правда. Ну і переходимо далі. Фонтанка точка ру. Чиновники меняют компьютеры Apple на гравитоны. Цены удивляют.
Та ви що кажете? А те, що з нормальної електроніки доводиться переходити на російську техніку, я перепрошую, з гівна та палець їх не дивує?
Ні, ні, це для них нормально. Ну, тим їм не звикати, що там замість Apple гравітон, замість інтернету чебурашка, замість космічних технологій батут, все окей.
Ти знаєш, я не здивуюся, якщо в них скоро замість літаків будуть якісь плоти надводні. Знаєш чому? Тому що вчора якраз ввечері Іван читав новини про те, що працівників Аерофло, Аеросвіту чи Аерофло, Аерофлот, так, російський, російська авіакомпанія, там працівників заборонили розповідати про те, що не можна замінювати авіазапчастини.
Аерофлот.
Словом, там проблема в тому, що
А, я зрозуміла, вони сказали, що не треба повідомляти про проблеми технічні, тому що нема чим замінювати ці е, комплектуючі літакові.
так, так, тому ми подивимося, можливо, суднопад е, такий а, на Росії буде скоро. Але, ну що ж, бояришник,
Бояришник вам в глотку, як то кажуть. А ми рухаємося...
батути, да, як ти кажеш, і все інше.
<laughs> Батути. Ну, пам'ятаєш, це ж був проект Рогозіна, який колись був в них головою Роскосмосу, і він там пропонував запускати з батутів когось в космос. Ну, от, ну, чому б ні? Чому б ні?
А чому б дитина не тішилася?
Але у нас ще є прекрасний сайт, я знаю, що ти вже навіть його полюбляєш, Кострома Today, що там відбувається?
Да. Кострома Today, мені здається, що Кострома, от в мене тепер з'явилося декілька улюблених російських міст, улюблених в контексті того, що це якийсь загадковий світ хаосу.
Загадковий світ фаворитів.
Да-да-да, і там це, власне, три міста російських. Це Петербург, в якому, звичайно, що всі питання вирішуються сокирою останнім часом. Це Омськ, ну, там просто неймовірний, дуже оптимістичне місто сіре, сірого дна. І, власне, Кострома. Кострома, я, я згадала нещодавно, не дарма Борис Гребенщиков співав «Кострома Монамур», тому що тепер оці новини з Костроми – це теж Монамур. Отже, Кострома...
Ще, знаєш, треба, зараз хвилинку, ще треба а, глянути, що відбувається в Пензі, в Воронежі, в ось тих місцях, і, і тоді, ви знаєте, ми зможемо ще й зрозуміти, коли, куди відправляють, наприклад, зрадників, ті, що зрадили Україну, там якраз на сєвєр, от туди подалі, в тайгу.
А. Там не так яскраво, там, знаєш, там без огонька, я б сказала, в тих містах.
Там без огонька, там все, там, там все занадто унило, да, як кажуть.
Я дивилася. Да, там просто звичайні вбила, з'їла, закопала. Там отакі новини, там нічого, якогось, ніякої інтриги.
До речі, такі ми вам не розповідаємо. Там без, без інтриги і зрозуміло.
Да, ніякої інтриги.
Вбила, з'їла, закопала, все Росія зрозуміло.
А от де є інтрига, справді, це в наступній новині з Костроми. Отже, Кострома Today. Обошлось без резиновых изделий. Прославившегося депутата опять будут судить в Костроме.
Та, господи, що ж там таке відбувається? Які цікаві в Росії суди. І давно там не відбувається з залученням резинових виробів.
Але бачиш, цей депутат пішов, як то кажуть, по жестяку, навіть без резинових виробів, і боюся, що без маски теж.
А ти пам'ятаєш ту історію, як а, хтось із українських а, хакерів замінив для росіян замовлення китайських дронів на а, замовлення продукції з секс-шопом?
Ха! Точно, точно. То,
От мені, знаєш, мені здається, що то могла бути така українська допомога російським судам.
що називається, без маски і без ізділля резинового відбуваються російські суди. Ну, така судова система, що поробиш?
Слухай, така судова система, ну якщо ми бачимо, що росіяни, ну якщо ми подивимося чат-рулетку, що, що обіцяють росіяни? У них чарівне слово їхня бутилка, ми розуміємо, що е, там трошечки є проблема з фантазією, але їхнє прагнення зрозуміло. І тому ось ці навіть, так, так би мовити, потішні рішення судів – це навіть певний порятунок для російських вежливих грабіжників.
Такі були новини з дна сьогодні в нашому ранковому напалмі. Я нагадаю вам, що ви підписувалися на наш YouTube канал, де можна потім зробити собі певну картинку з тих новин дна і зрозуміти, повністю, що відбувається в Російській Федерації. До того ж, там ми прикріпляємо скріни цих новин, щоб ви не сумнівалися, що це не вигадані нами. Повірте, вигадати ту реальність, яка відбувається в Російській Федерації, не зміг би навіть Джордж Оруелл. Тому це справді дійсні новини, які відбуваються, вони свіжесенькі, які відбуваються на території Російської Федерації. Ну, а ми рухаємося далі і продовжуємо наш ранковий напалм. І за кілька хвилин повернемося до вас обговорювати важливі класні новини і, звичайно ж, потім ознайомити вас з войовничим гороскопом.
Ранковий напалм на радіо Sprotyv. Подаємо снаряди гарного настрою та любові до вашої щоденної боротьби.